Немає грошей, висока закупівельна ціна, спекотне літо, а останнім часом ще й африканська чума. Це чи не головні чинники, які формують ціну свинини на Пирятинському ринку. М'ясо коштує від 80 до 95 гривень за кілограм, сало – 45-70.
Покупателя, що нам можна сказати, що грошей немає зараз, так? Кожен готується к школі, к зимі, к учобі. Багато пороз'їжджалось, дуже багато було приїжджих у нас. Це ви теж знаєте, так? Зараз всі пороз'їжджались. К учобі готуємося. Чого ціна така на м'ясо висока? Ну, того, що дуже далеко їздимо. Бензин, газ дорогий, закупка піднялась. Колгоспи попіднімали, того, що їм, ну як, їм без різниці. Вони беруть на колбасу, на оце, на всю переработку. То в колгоспах підняли до 37 гривень. А люди ж, естественно, якщо 37 гривень піднялося, то і люди піднімаються. Ну, то ми як зараз дзвонимо, вони нам кажуть 35 гривень. Тобто ми все одно скидаємо до 32, а була закупка 25-28.
О 8:30 ранку на базарі блукають поодинокі покупці, не було в кого інтерв'ю взяти. Та згодом все ж кількох оптимістів вдалося розговорити.
І не дорого, і не страшно, а що ж? Ні, не страшно. А чого страшно було? Ну чого страшно?
Ну, кажуть, там африканська чума.
Та нехай кажуть. Вона для людей не Для людей вона не страшна, а для свиней як буде, так і буде. Що ж робити? Нічого страшного. Ірочка, мені півкіло. Тільки там, де товстіше зроби.
Я тут не боюся. Я проживаю в Києві, я там більше боюся. У нас там поруч чума. <laughs> Я більше боюся, а тут якось я не боюся.
А до речі, про ціни. Є різниця між київськими і нашими цінами?
А ви знаєте, у вас ціни дорожчі, більш вищі ціни. Я минулого разу тут битки брала по 100, а в Києві по 80. Я б на Подолі.
А чого так, як думаєте?
Я не знаю, напевно, багато зараз приїжджають туристів тут відпочиваючих, і, напевно, із-за цього. А так, не знаю.
Хоч і дорого, зате безпечно, стверджують продавці м'яса. Кожен має пакет необхідних документів та дозволів, виданих відповідними службами. Такий контроль ніяка чума не пройде.
Все тщательно перевіряють, у нас лабораторії проби беруть усе. Усе ми тщательно перед тим, як привезли, показали ветлікарю, зарізали, теж ж вони все перевіряють у нас, видають довідки соответственно. Якщо тушка нормальна, якщо порося живе нормально, немає ні п'ятин, ні пеновиділення, тоді вони розрішають, дозвіл дають на те, щоб на заріз. А тоді вже після цього ми заносимо в лабораторію, опять же ж нас перевіряють повторно.
Тобто пирятинський покупець може бути впевнений, що тут він придбає якісне м'ясо.
Якісне м'ясо, нема чого турбуватися. Саме головне один одного підтримувати і дивитися. І дивитися, це не то, що як ото, знаєте, заложило один одного. Це в целях нашої безпеки. Це саме в першу чергу.
Аби заспокоїти пирятинців, додамо, що приватні підприємці переважно закуповують свиней у сусідніх районах. Жодне порося не проскочило через блокпост у Харківцях.